Всім привіт, вітаю на каналі KOLORYT MOTORS. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливо і виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу та бажання самостійно шукати, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками та коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Volkswagen Tiguan – це друге покоління, сім місць, повністю обслужений автомобіль від власника. Це вісімнадцятий рік, сімдесят шість тисяч кілометрів пробігу, двигун два нуль бензин, автоматична коробка передач за ціною вісімнадцять дев'ятсот доларів. Тут контакти до власника. Так, світленький шкіряний салон. Автомобіль з клімат-контролем, є підігрів сидінь, старт-стоп. Досить гарна ще зимова резина. Ось такий варіант, кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, два тігуанчики одного власника. Перший темно-сірий колір. Дуже практичний колір, до речі. Це п'ятнадцятий рік, сто тридцять вісім пробігу, два нуль бензин, автоматична коробка, повний привід. За ціною дванадцять двісті доларів. Ось тут контактна інформація. ВІН-код фіксуємо. Так, чистенький салончик. Тканинний салон. Шкіряне мультикермо, повний привід, до речі. І є підігріви сидінь. Так, поруч Тігуан в білому кольорі.
Шість років їздить, каже, добре, що я якогось не взяв китайця ще якогось. Ну, не бачите,
сімнадцятий рік, сто сімдесят пробігу, два нуль бензин на автоматі і повний привід. За ціною тринадцять дев'ятсот доларів. Бачимо ВІН-код. Тут контактна інформація до власника. Тканинний салон, мультикермо, повний привід, старт-стоп. Гарна резина, до речі. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Так, такий Tiguan другого покоління. дев'ятнадцятий рік, сто шістдесят п'ять пробігу, два нуль бензин на автоматі, повний привід за ціною дев'ятнадцять сімсот доларів. Контакт є, ВІН-код також фіксую. Так, шкіряний салон, клімат, підігріви, старт-стоп.
Саме.
Ось такий варіант. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. По опису автомобіль вісімнадцятого року, сто шістдесят сім пробігу, два нуль бензин на автоматі, повний привід, ціна договірна. Потрібно уточнювати. Контакт для уточнення інформації є. ВІН-код фіксую. Значить, музика Fender, пам'ять сидінь, класна шкіра, панорамка, значить, старт-стоп, повний привід, мультикермо. Більше інформації уточнюйте. Я поруч покажу ще один варіант. Білий колір. Білий колір по опису. Це вісімнадцятий рік, сто вісімнадцять пробігу за ціною двадцять тисяч шістсот доларів. два нуль бензин, автомат, повний привід. Контактна інформація до власника.
Його тільки сьогодні привіз.
ВІН-код фіксую.
Тут було тільки ліва дверка. Я рік поміняв колір, я її ремонтував.
Шкіряний салончик. Старт-стоп. Клімат-контроль, підігріви.
Наша так не. Я її купив телефон.
Вже люди оглядають, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. Так, по опису автомобіль дев'ятнадцятого року, сто тринадцять пробігу, два нуль бензин. За ціною двадцять дві тисячі п'ятсот п'ятдесят доларів. Бачимо контактну інформацію. Фіксуємо ВІН-код. Значить, покажу по салону. Автомобіль в гарній комплектації, шкіряний салон, мультимедійне кермо. Так, клімат-контроль, підігріви, старт-стоп, панорамка. Парктроніки також є, кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan, Tiguanчик дві тисячі восьмого року, два і нуль дизель, автоматична коробка за ціною одинадцять тисяч двісті доларів, двісті тридцять вісім пробігу, і тут контактна інформація до власника. Зараз заглянемо легенько по салону.
Я просто, я, я їжджу на ті майдани, дивлюся на закінчую,
Покажу вам. Добрий день, я на хвильку. Гляньте, яка шкіра класна.
Сказали, що
В такому виконанні.
я щось таке бачив, що я тоді перший раз об'їхав, камнем не обсипало, блядь, це другий раз.
Є клімат-контроль, підігріви сидінь, мультикермо. Це європейський Tiguan, кого цікавить, телефонуйте до власника.
Тоді
В даному випадку власниці. До речі, є ще панорамний дах. Volkswagen Tiguan. Так, по опису автомобіль чотирнадцятого року, сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу, повний привід, за ціною дванадцять тисяч двісті доларів. Тут контактна інформація, тут фіксуємо також ВІН-код. Є панорамний дах, музика Fender, шкіряний салончик, клімат-контроль, підігріви, старт-стоп, повний привід. Ще раз повторюсь, панорамка. Ось такий варіант. Volkswagen Tiguan. По опису автомобіль сімнадцятого року, сто шістдесят вісім пробігу, два нуль бензин на автоматі, повний привід. За ціною дванадцять тисяч вісімсот доларів. Тут маємо ВІН-код.
Тканинний салон. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Tiguan, дев'ятнадцятий рік, сімдесят вісім пробігу, два нуль бензин на автоматі, повний привід за ціною вісімнадцять тисяч двісті доларів. Фіксуємо він-код. Так, тут зачинено, тканинний світлий салон. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Tiguan в гарній комплектації, це сімнадцятий рік, сто п'ятдесят пробігу, два нуль бензин на автоматі, повний привід за ціною п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів. Фіксуємо він-код. <clears throat> Значить, є панорамка, комплектація Wolfsburg Edition, світлий шкіряний салон, є старт-стоп, підігріви сидінь. Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Tiguan. Повністю обслужений автомобіль з гарною зимовою резиною. Так, по опису це вісімнадцятий рік, сто сімнадцять тисяч кілометрів пробігу, два нуль бензин за ціною сімнадцять тисяч п'ятсот доларів. Це контакти до власника.
Відкривати, відкривати мотор.
Покажу він-код. Ні, моторний відсік не потрібно поки що. Покажу по салону.
Скільки підписників?
Так, тут просто накидочки. Повний привід. І це п'ять місць, сім? Семимісний. Семимісна версія. Кого цікавить, телефонуйте до власника.